Вітаю! З вами Олена Сердюк. Пропоную сьогодні з'ясувати, чи можна подати уточнюючу декларацію за той період, який перевіряє ДПС. Одразу скажу, якщо перевірка документальна, планова або позапланова, не можна. Це пряма вимога пункту 50.2 Податкового кодексу України. Якщо перевірка камеральна, можна, але є нюанс, який стосується штрафів. Із роз'яснення податківців УЗІР категорія 129.02 випливає, що податківці приймуть уточнюючу декларацію за період, що його перевіряють камерально. Але якщо вам вже вручили акт камеральної перевірки, а ви не розпочали процедуру адміністративного або судового оскарження, вони все одно надішлють податкове повідомлення рішення зі штрафом, навіть якщо подасте уточнюючу декларацію за цей період. Чому саме так? Контролери спираються на вимоги порядку номер 5 і доходять такого висновку. Якщо за результатами камеральної перевірки орган ДПС виявив заниження податкового зобов'язання та вручив платнику податків акт такої перевірки, незалежно від дати, коли платник отримав ППР, платникові податку, який планує подати уточнюючу декларацію, розрахунок за звітний період, охоплений такою перевіркою, слід зважати на таке. Оскільки орган ДПС вже встановив факт заниження податкового зобов'язання, про що зазначив в акті камеральної перевірки, донарахована сума за результатами такої перевірки автоматично відобразиться в інтегрованій картці платника після вручення ППР, якщо не буде інформації, що платник розпочав процедуру адміністративного або судового оскарження. Нагадаю, що за результатами перевірок платника штрафують на 10% до нарахованої суми на вимогу пункта 123.1 Податкового кодексу, за такі самі діяння, вчинені умисно, штраф дорівнює 25% за пунктом 123.2 Податкового кодексу. Причому за умисні діяння, які платник вчинив повторно протягом 1095 календарних днів, штраф зростає до 50% за пунктом 123.3 Податкового кодексу. Зазвичай умисел доводять лише за документальними та фактичними перевірками, а за камеральними перевірками нараховують звичайний штраф у розмірі 10%, але є прецеденти, коли штрафи збільшували і за камеральними перевірками. Ще більше інформації про податкові перевірки шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». До зустрічі!